Хотів би коротенько відповісти на ваші запитання. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, підкажіть, будь ласка, якщо людина постійно ображається на прості слова, чи на те, що хтось щось десь скаже, чи це є гріхом? Щиро дякую вам за відповідь. По моральному богослов'ю гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Сідайте. Якщо, наприклад, все, що стосується свідомий і добровільний переступ заповіді Божої, так? Тоді воно рахується гріхом. Є речі, які ми десь щось там не так зробили, або мали зробити і не зробили. Це є наша така, якби, ну, халатність. Бо гріх – це вже якийсь довершений, так, акт, який суперечить порушенню якихось там законів. А коли ми говоримо про якісь там, щось людина не так робить, через свою там несвідомість чи щось інше, це її просто недосконалість. Це, якщо ми це замічаємо, ми маємо шанс виправити. Тому такій людині краще підказати і сказати, так не робіть, бо це є не дуже добре, воно вас портить. І людина буде мати можливість виправитися. Якщо вона не виправиться, ну, то вона отримає свою винагороду. І все. А поняття гріха не треба тицяти всюди, що-небудь не зробив, знаєш, гілочку вломав, ой, це гріх чи не гріх? Не треба. Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Так, їдемо далі. Біда наша в тому, що ми тепер розуміємо, наскільки ми багата держава, таке враження, що нас свідомо нищать і не тільки агресор. Ну, дивіться, таких речей є дуже багато, знаєте, в інтернеті, в різних там фейсбуках, седес, пишуть такі люди, знаєте, я не знаю точно, хто то написав, чи навіть не знаю, чи то жінка, чи чоловік. Підозріваю, що жінка. І думаю собі, що дуже багато є таких речей, так, які виглядають майже правильно, але яку вони несуть інформаційну нагрузку. Чи це укріпляє оборонну здатність нашої держави? Ні. Чи це надихає наших воїнів на подвиг? Ні. Чи це мотивує тих, що сидять вдома, для того, щоб стати на захист нашої держави? Ні. То на що ви це кажете? Щоби що?
Показати, який хтось мудрий, ну, з усієї пошани до вас, кажу вам, не треба таке писати. Особливо. Як ви вже то кажете, знаєте, <laughs> є така приповідка, каже, поки не було Фейсбука, лише тільки мої хатні знали, що я дурний. А як вже появився Фейсбук, то вже півсвіта знає, що я не дуже мудрий. Слава Ісусу Христу! Отче, хочу вас запитати. Мені запропонували стати хресним батьком. Скажіть, будь ласка, яким має бути хресний батько? Хресний батько має бути прикладом для духовного виховання дитини, яку він на себе бере обов'язок виховувати. Хресний батько, хресна мама – це ті, які духовно народжують своє дитя. Їхній похресник – це є духовно народжена дитина, якою вони мають піклуватися, навчити молитви, вчити основних християнських моральних принципів і дбати за духовне зростання дитини, водити в неділю до церкви, готувати до першого святого причастя і так далі. Хресний батько – це є тато духовної дитини своєї, яку вони будуть хрестити. А який він має бути? Це який ви собі хочете мати хресного батька. Такого собі вибираєте. Вибирають хресних батьків батьки дитини, а не дитина. Якого собі виберете, такого будете мати. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, будь ласка, як реагувати на подаровані від незнайомих людей маленькі паперові іконки і чи взагалі потрібно їх брати? То в автобусі хтось подарував, то якийсь водій, таксі подарував. І якщо вже взяла, то, можливо, їх потрібно віднести до церкви. Дякую за вашу відповідь. Ну, до церкви не думаю, що треба то нести. Дали вам іконку. Не треба відноситися до тих іконок, як до якогось, знаєте, оберегу, так, якогось там, якогось символу, якогось кусочок, шматочок святості. Дивіться, ви маєте фотографію свого сина або своєї доньки в телефоні, так? Коли ви її відкриваєте, ту фотографію, або вона надрукована в альбомі чи ще щось, так? І не раз навіть так бачу, ну, особливо, наприклад, родини загинувших, так, ми тут зустрічаємося, значить, і вони беруть, приходять з портретами своїх хлопців загинувших. Бере мама той портрет і цілує. Як ви думаєте, для неї що важніше, стекло чи бумага, на якій надрукований син?
Ні стекло, ні бумага, а той, кого там зображено. Розумієте? Мама ж не поклоняється тій рамці, яку вона купила за 50 гривнів в акварелі, правильно? Для неї важно навіть не фотобумага, на якій надрукована фотографія, а той, кого вона нагадує. І якщо фотографія на цвинтарі постоїть на дощі, на сонці, намокне, вигорить на сонці, що з ним роблять? Та викинув та й поставив другу. Файну, нову. Так само образок. Там зображений ангел, там зображена Богородичка, Ісус Христос, святий Йосип, ще там хтось. Подивилися, поки той образок має товарний вигляд, ви собі носите, молитеся, цілуєте його. А поки він там порвався, знищився, ну, ти викинули, ти купили другий. Не треба з тих іконок робити якісь предмети поклоніння. Не треба. Одно, що є матеріальне, якому ми можемо поклонятися, це тіло і кров Христа. Це хрест Господній, це у церкві є ікони, іконостас і так далі, які освячені, які є виставлені для почитання. А образки ці, що ви носите, це так чисто для подорожуючих. Не треба з того робити якийсь предмет поклоніння. Слава Ісусу Христу! Маю таке запитання. Як церква ставиться до надписів на ракетах, снарядах? Це за того, це за того. Та як ставиться? Хочу попросити, щоб люди зробили такий надпис, але не знаю, як це може мати наслідки для мене. Для того, кого прошу, щоб не зробив, і для душ наших, і для душ тих хлопців, за яких прошу. Ага. Чи краще відмовитися від такої задумки? Дякую. Ну, дивіться, діло в тому, що я вам так скажу. Я вам скажу так, і будьте дуже уважні, добре слухайте. Бог нам не забороняє нічого. Почули всі чи ні? Нічого не забороняє. Але підказує, можна тобі все, тільки не все тобі корисне. Зрозумійте Бога послання.
Він нічого нам не заборонив. Він гарантує нам вільну волю. Що би ти у цьому світі не вчудив? От що би ти не вчудив? Бог тобі це не забороняє. Просто каже, наслідки можуть бути не завжди хороші. Приймай рішення і працюй. Я знаю, що так, були хлопці, які там дуже допомагали певному підрозділу. Але не всі підрозділи стріляють ракетами, так? І були ті, які там дійсно, і я знаю, навіть знаю з моїх знайомих, що навіть фотографії хлопці мені присилали, щоб я передав, що прямо на цих ракетах було написано, за кого вони там бабахкали. Це ваша справа. Розумієте? Хочете – робіть, хочете – не робіть. Війна в своїй суті є ненормальне явище. Тобто все, що робиться в часі війни, нормально. Як би воно странно не звучало, подумайте на досугі над цим питанням. Війна в своїй суті є ненормальна. І тому, коли в часі війни щось робиться, воно нормальне. Бо тому що війна ненормальна. <clears throat> Отче, розкажіть, що означає, коли кажуть «жива парафія». <clears throat> Жива парафія – це там, якщо живе там Христос. Жива родина – це коли там живе Христос. Все. Може бути парафія, та може бути просто, ну, просто караул, скільки всього. І то, і сьо, і то, і, ну, не знаю, там, мраморні, позолочені перила, розумієш, все, що хочеш. 15 згромаджень, всього, всього, всього купа, розумієте? А Христа нема. Все є, знаєте, показуха, зовнішнє, співають, хор академічний, все. А Христа нема. Ви скажете, як так? Дуже просто. Жива парафія – це там, де є живий Христос. Де Він є з-поміж нас. Коли в центрі всього є Христос. От тоді є жива парафія. Так само і родина. Ви можете в хаті мати все. Золоті ікони. Діти всі хрещені, все як має бути, тра-та-та. А Христос у хаті вас не живе. Він не має там місця. Бо там для Христа місця нема.
Там є місце на все. На дітей, на чоловіка, ну, на дорогу мебель, на все. Телевізор дорогий, там акустика серйозна. У кожній кімнаті окремо регулюється. А Бога нема. Ікони є, а Бога нема. Бо тому що про Бога не згадується ні вдень, ні ввечір. Ні... Взагалі не згадується. Про все, що хочеш, тільки не про Бога. А там, де є родинна молитва, де тато, мама і дитина, і діти ввечері збираються, чекають один на одного не на спільну вечерю, а на спільну молитву. Де тато приходить додому і каже: «Слава Ісусу Христу!» Діти біжуть: «Слава навіки! Там живе Христос!» Якщо цього нема, то що би ви там не понакладали? Христос має жити у вас вдома. Ви маєте вітатися, слава Ісусу Христу! Ви маєте сідати їсти, перехреститися. Ви маєте спільно разом кликати до спільної молитви. Тато, мама, діти, дідусь, бабуся, хто є? Має бути спільна родинна молитва. Коротка. Най вона буде за вечерею, най вона буде як хочете, але вона має бути спільна молитва, щоб вся родина, так як на святий вечір. А то виходить, що ви Христа кличете раз у рік до хати на святий вечір, ну, ще на другий святий вечір. І все. Тому кличте Бога до себе до хати, щоб у вас була жива парафія, жива родина. Ну, хай живе Христос поміж нас. Слава Ісусу Христу! Отче, а спонукати до гріха, то теж гріх. Естественно. Ну, таке запитання, спонукати до гріха не гріх, а вже грішити, то вже гріх. Та певно, що гріх. Діло в тому, що ваші слова, які ви ніколи не мали намірення когось обідати або когось нарадити до злого, але ці слова стали поштовхом, що та людина, яка це слухала, почне грішити. І грішити сильно. Відповідальність за тих гріхів, що вона зробила, буде і на нього, і на тебе. Той, хто став причиною. Десь щось таляпнув, ми дуже легковажно розкидаємося словами. Ми не закладаємо зміст у слова.
Ми просто можемо так собі, як кажуть в народі, ранять слова без потреби. Просто так. Та ляпнув і все. А це слово, яке таке собі загублене, яке випало з язика, може когось змінити. І не завжди в кращу сторону, скорше всього, у злу сторону. Тому спонукати до гріха – це коли ти свідомо це робиш. Це є гріх, за який треба сповідатися, і гріх, який має за собою наслідки. Але можете робити це і несвідомо. Тому будеш відповідати за ті наслідки, які хтось інший зробить. Він буде нести і ти теж. Божа ласка як додається, так і Божа кара додається. Так як священик молиться за своїх парафіян, і та Божа ласка додається до кожного парафіянина. Одинаково. Це не ділиться там, є яблуко розділив на 10, та й по такому ломтику. Ні. Божа ласка – це така благодать, що вона, чим більше береш, тим більше вона стає. Як з керниці воду, чим більше береш, тим вона чистіша. І тому оце ділення Боже, оце роздавання, будьте добрими, будьте Божими, а не хто знає ким. Так, отче, я розлучився з дружиною, а не був вінчаний. Чи можна повінчатися з другою? <laughs> Так, якщо ви не були вінчані, то у вас немає перепон до вінчання. Але якщо ви там з тою розійшлися, а з цією вже зійшлися, чи думаєте зійтися, то де гарантія, що ви не розійдетеся ще з цією? Ще скорше, як з тою першою. Кожний крок, який ви робите в своєму житті, він має бути продуманий. Він має бути важний. Подружжя – це як контракт. Та? Контракт, заключений один з одним, а Бог засвідчив. Порушення цього контракту, так як любого контракту, та, несе за собою серйозні штрафні санкції. Ну, це в житті так, цивільному. Якщо би ви розглядали подружжя як контракт, який самий серйозний і відповідальний у вашому житті, від якого залежить ваше життя, у нас було би дуже мало розлучень, і у нас було би, може, менше подружніх сімей, але це були би міцні, сильні, надійні, чудесні сім'ї. Чому? Бо тому що сім'я – це завжди жертва і сторони жінки, і сторони чоловіка, і сторони дітей, якщо Бог поблагословив діточками. Сім'я – це не просто місце, де всім хорошо. Сім'я – це місце, де всі один одного люблять і один одному старається чимось послужитися. Не тільки тато пашить і на татовім горбі всі мають виїжджати. Чи мама там, так? І всі на маму надіються. А тато собі то нап'ється, то валяється, йому все одно, дитина собі шалтай-болтай, а мама має думати і за тата, і за дітей, і за всіх. А є сім'ї, де діти заробляють, щоб батьки не помирали з голодом. Всяке є. Нормальна сім'я – це коли всі, кожен дбає до сім'ї, кожен від себе вносить вклад. І якщо так підходити і ставитися до подружжя серйозно, то тоді все буде добре. Так, Олег Ніколін, запитання. Отче, коли матимете акафіст молебень до Всецариці за онкохворих? Не поняв. Коли матимете акафіст? <coughs> Завтра буду мати. Я відповів на питання? Ні. Тому що воно неправильно задане. Коли будете мати? Уже маю, наприклад, або завтра буду мати. І що? Потім друге питання. Я би хотів у вас заказати. Добре, заказуйте. Скільки? Ну, розумієте, якби ви могли, ну, для чого це, знаєте, слова, запитання має бути вичерпне і конкретне. Чітко поставлене запитання – це 50% відповіді.
Там питає, коли буде служити.
Та ні, питайся, чи я маю.
Так, коли будеш мати служити, він вже задавав.
А, добре. Акафіст до Всецариці служиться в нас кожної першої неділі, або зразу після служби, або в 16 годині. Отже, маю таке запитання, як народжується людина, вона має ангела-хоронителя, і коли помирає, то цей ангел, де цей ангел дівається? Дякую. Ну, по-перше, ангел-хоронитель дається не тоді, коли вона народилася, а тоді, коли вона хрещена. І ангел не дається, а створюється. Створюється для охорони цієї душі. І коли людина помирає, ангел буде біля неї. До страшного суду і далі, так? Бо тому що він буде той, який буде тебе супроводжувати, розказувати, показувати.
Такий собі асистент, так? І нікуди він не дівається, він буде коло душі твоєї завжди. Він не буде ні заважати, ні нічого інше. Так, ну. Так, щиро дякую вам за все. Так, все жертву скинув. Дай Боже вам міцного здоров'я, пані Світлані і вашим родинам міцного здоров'я і швидкої перемоги. Вибачте, що під час трансляції з вами завжди слухаю пару разів на день. Ну, це нормально, пару разів на день людина уділяє свого часу для Бога. То є дуже гарно, беріть приклад. Дуже добре. Дякую вам, дорогі мої, всім за запитання. Ви молодці, я дуже тішуся, що ви такі активні. Дай вам Боже здоров'я.